дванадцятого липня християни відзначають велике православне свято – День пам'яті апостолів Петра і Павла. А для прихожан церкви, яка в нашому місті знаходиться в Ревівському мікрорайоні, це особливе свято, адже храм названий на честь святих апостолів. Знаменною подією для мирян став приїзд єпископа Олександрійського та Світловодського Боголєпа. А тому святкове богослужіння за його участі відвідали прихожани не тільки Ревівського району, а й всього міста. Окрім цього, бажаючі мали змогу пройти таїнство сповіді та причастя. Згодом, після священної літургії, за православним звичаєм, віруючі та духовенство пройшли хресною ходою навколо храму з молитвами, читанням святого Євангелія та святою водою, якою окропили церкву та християн задля Божого благословення. І вже після хресної ходи до мирян зі словами привітання звернувся єпископ Олександрійський та Світловодський Боголєп. Також він розповів і історію життя святих апостолів Петра і Павла.
Несказанно радостно, что независимо от того, что сегодня будний рабочий день, вы нашли возможность быть сегодня в храме, исповедоваться, причащаться и молиться. Это означает, что церковь жива. Это означает, что подвиги, труды, жизнь апостолов Петра и Павла не были зря. Сегодня мы стоим пред лицом очень многих, я бы сказал так, вызовов современности. И мне, как архиерею, хотелось бы сказать многое сегодня. Сегодня, казалось бы, за таким относительным благополучием, а это действительно так, существует очень много угроз духовной смерти. Существует очень много опасностей, которые способны умертвить нас как духовных личностей.
Мне искренне хотелось бы, чтобы вы все это понимали. Будучи людьми церковными и верующими, вы должны понимать, что существуют силы в этом мире, которые пытаются нивелировать влияние церкви на человека. Влияние спасительное и непроходящее. Мне искренне хочется, чтобы вы оставались настоящими, самоотверженными, благочестивыми православными христианами. И ни на какие ереси, ни на какие соблазны и искушения этого времени и этого мира не поддавались. Мне хотелось бы сегодня в двух словах сказать об апостолах. Два человека, казалось бы, противоположные по своим характеристикам. Петр, безграмотный рыбак, горячный человек, последователь Христа. Христос его призвал с берега озера, где он рыбачил, и он, оставив свою семью, идет за Христом. Было время, когда Христос спрашивал, кто я для вас? Апостол Петр отвечал, ты есть Сын Божий, за тебя мы умрем, за тебя мы пойдем на смерть. Но в то же самое время случилось так, что в доме, во дворе архиерея Каиафы он трижды отрекся Христа. Апостол Павел, человек, который был сыном фарисея, был сам отличным фарисеем, был человеком образованным для своего времени, был гонителем христиан. На пути в Дамаск услышал Христа, который говорил: Савл, так звали Павла по-иудейски, зачем ты меня гонишь? Жизнь его преобразилась, жизнь его стала совсем другой отныне. Еще недавно этот человек сторожил одежды людей, которые побивали первомученика архидиакона Стефана камнями. А уже через некоторое время он стал ревностным проповедователем Спасителя. Что это значит для нас? Это ведь не просто история каких-то двух людей. Это не просто их автобиография. Это есть великий пример для нас, людей, которые в своей жизни имеют множество разных противоречий. Смотрите на результат жизни этих людей. Апостол Петр был казнен за то, что крестил нескольких жен императора римского Нерона. Причем, когда его хотели распнуть, он попросил, чтобы это сделали не так, как со Христом. Он сказал: я недостойный того, чтобы быть распят, как мой спаситель, как мой учитель. Его распнули вверх, точнее, вверх ногами, вниз головой. Апостол Павел, проповедователь, его называют апостолом языков, то есть народов. Это человек, который трижды предпринял великое путешествие из Палестины в Рим, основывая церкви, основывая церковные общины, рукополагая епископов.
Он также свою жизнь, как гражданин Рима, отдал за Христа, и он был обезглавлен. Что это значит? Люди, которые, безусловно, были своеобразны, они были со своими характерами, они были со своими какими-то пониманиями. Павел совершенно был противником Христа. Но что мы видим? Он умирает за Христа. Что это значит? Это значит, что у каждого из людей действительно могут быть сложные отношения с Богом. Но эти отношения должны всегда основываться на доверии и честности. Когда у нас так будет, дорогие мои, тогда наша жизнь будет намного лучше, намного радостнее. Я хотел бы, чтобы пример этих великих апостолов, в честь которых этот храм наименован, в честь которых сегодня вы сегодня собраны здесь во имя Божие и приносили молитвы, чтобы пример их жизни стал для вас также примером, чтобы их жизнь, их жизни подражали и вы в своей жизни. Такими же были самоотверженными, такими же были бы преданными.
Прихожани отримали від єпископа Боголепа своєрідний подарунок – маленькі іконки. Цього дня радість православного свята з духовенством та мирянами розділила і міська влада. Очільник міста Юрій Котенко та керуючий справами міськвиконкому Вадим Туманов завітали до храму, аби привітати зі святом усіх прихожан та настоятеля церкви Олега Тарахненка. За традицією, цього дня в храмі святих апостолів Петра і Павла всіх мирян пригостили святковою трапезою. Матеріал підготували Яна Боровська, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
На засіданні оргкомітету Світловодської міської ради, яке відбулось восьмого липня, вирішувались питання щодо святкування Дня рибалки. Це свято для нашого міста та його мешканців, за словами міського голови Юрія Котенка, має велике значення. І, як пояснив, світловодці не лише полюбляють вживати рибу в свій раціон, але і відловлюють її. Для цього існують спеціалізовані рибні господарства. До речі, участь у святі візьмуть одинадцять риболовецьких господарств Світловодського та Онуфріївського районів. А тому провести День рибалки потрібно належним чином. Як повідомляли в минулих випусках, місцем проведення стане ринок «Світанок». Тож на оргкомітеті керівники бюджетних установ обговорювали безліч нюансів, які є важливими під час проведення масштабних заходів. Так, доводимо до відома водіїв, що на час проведення заходу чотирнадцятого липня з шостої до п'ятнадцятої години рух транспорту від вулиці Калініна до Леніна сто шість буде перекритий, а основний проїзд по вулиці Приморській. Завітайте чотирнадцятого липня до ринку «Світанок». Для вас ярмарок, розважальна програма, а також юшка та каша безкоштовно. Альона Зозуля, Олександр Вергун, Нікіта Осташов, телерадіокомпанія «Веселка».
У фотографа незвична професія. Він знаходить щось перш, ніж люди встигнуть це втратити. Франк Карсон. З цим висловом погоджується і наш світловодський професійний фотограф В'ячеслав Стригун. Завітавши до його студії напередодні Дня фотографа, що відзначається дванадцятого липня, про творчість цієї людини дізнались багато чого цікавого. І перш за все В'ячеслав Стригун згадав своїх перших вчителів Володимира Клюєва та Альфреда Шамало.
Клюев Владимир Александрович, это вообще уникальный фотограф был, который многие, ну, пожилые люди его помнят в Светловодске. Вот, э, значит, э, это фотограф был без правой руки. Он имел только левую руку, и, но фотограф был от Бога. Вот, у него я занимался, это еще юношей, в девятом классе, э, ходил в десятом классе, значит, э, выставки мы делали и так далее. Он мне очень многое дал. Ну, а самый первый мой, э, где я начал фотокружок ходить, э, в, в Д К Ленина, это Шамало Альфред Йосипович. Э, Он тогда работал в газете «Надднепрянская правда» фотокорреспондентом. Ну и, собственно говоря, вот э, с него все началось.
Згадали ми і про перші знімки майстра. Нині для професіонала своєї справи це найцінніші кадри.
Фотографии цена наступает, э, я лично так считаю, спустя какое-то время. Так вот, э, когда мне было двенадцать лет, мне мой дядя подарил фотоаппарат «Смена два», как сейчас помню. Я зарядил первую пленочку, отснял, проявил. И первыми моими, э, скажем так, э, ну, кто позировал мне, это были мои братья. Э, Коля, Юра.
Майже увесь свій час В'ячеслав Стригун присвячує себе улюбленому мистецтву. Особливої переваги жанрам не надає, фотографує усе, що привертає увагу. Для нашого героя це справа усього життя. Доказом є роботи фотографа, які демонструє герой на всеукраїнських та регіональних виставках.
I never knew we ever went without. The second floor is hot for sneaking out. And this is where I went to school. Most of the time I had better things to do. Criminal record says I've broken twice. I must have done it half a dozen times.
Також варто зазначити, що В'ячеслав Стригун є член спілки фотохудожників України. Та окрім фото, цікавить нашого земляка і спорт.
Я и от спорта, скажем так, не отрекаюсь на сегодняшний день даже. М, Я люблю и побегать, и там поотжиматься и так далее. Вот, э, ну, плавание люблю. Э, Парусный спорт, вот сейчас будет э, парусная гонка, я с удовольствием с ребятами иду, я как член экипажа. Ну, я, кстати, служил в морчастях погранвойск, так что это мое, как бы, вот хобби, это э, Вот такое вот. Ну, а так, если времени хватает, то еще чем-то можно заняться. Но, как правило, не хватает.
Для творчої групи телекомпанії «Веселка» В'ячеслав Стригун зробив у день свого професійного свята подарунок – студійну фотосесію. Дякуємо за позитивні емоції та корисне спілкування. І, звісно, вітаємо усіх фотографів, в тому числі героя сюжету, зі святом. Альона Зозуля, Нікіта Осташов, телерадіокомпанія «Веселка».
В наступному дві тисячі чотирнадцятому році Кіровоградська область як адміністративний центр відзначатиме сімдесят п'яту річницю. З цієї нагоди обласна державна телерадіокомпанія готує відеофільм про наш край, який вийде на екрани у вересні місяці. Відкриємо невелику таємницю. Від Світловодщини обрано кращі колективи районного будинку культури, які ввійдуть в сюжет фільму. Це ансамбль російської пісні «Сударушка» та чоловічий колектив «Відлуння».
У нас сьогодні така важлива подія. Творчі колективи районного будинку культури удостоєні великої честі приймати участь у створенні фільму про Світловодський район, який приурочений ювілею нашої Кіровоградської області.
Доки хлопці готуються постати перед камерами О Д Т Р К, у нас слушна нагода поспілкуватися із сударушками, адже за час, відколи ми не бачилися, колектив Надії Татарнікової встиг чимало.
Надія Яківна, ми давно вже з вами не бачилися. Скажіть, будь ласка, що за останній час здобула Сударушка, з чим може похвалитися?
Ну вот в мае месяце, двадцать шестого — двадцать седьмого, мы, как и наши районные коллективы, и «Відлуння», и «Мрия», были на Калиновом спиве, это фестиваль, вы знаете, областной, все, всеукраинский, очень масштабный, популярный. Мы выступили очень успешно, заняли второе место, привезли. Это уже у нас не, не первая награда, это уже десятый диплом на нашем Калиновом спиве. И очень много у нас наград, вы же знаете, нам двадцать восемь лет, еще раз напомню. Коллектив, э, стабильный, работает, э, в полном составе.
Ми бачимо, що ви у нових костюмах, так? Це дуже приємно, мені особливо як жінці, це впало в око. Що за костюми, де придбали?
Пошили благодаря спонсорам города. Вот. Ну, короны шила лично я, девочки допомогали, конечно. Э, вот. А так у нас есть наш мастер, очень хорошая Иночка, вот она нам шьет.
У сударушок з'явився новий музичний інструмент, який часто використовують у російських ансамблях, аби підкреслити національний колорит.
Такой чисто русский народный инструмент. Э, ну, Он не обладает, примерно, теми, м, теми характеристиками темперированного, значит, инструмента, но именно мы вык- используем его чисто эпизодически э, в нашей работе.
Да, Так, ви все, ви все так науково та науково. Ану заграйте.
Так, попробую вам заграти.
Надія Татарнікова як керівник не лише в хвилі перипетій втримала колектив, а й поновила учасників.
Вибачте, але я вас вперше бачу в цьому колективі. Що вас привело сюди?
Е, Я давно зай- займалася, е, ще була колись на калькуляторі у нас такий колектив «Калинонька». А потім я пішла в декрет і вернулася успішно через дев'ятнадцять років. І дуже рада, і просто життя в мене заграло новими барвами. І я просто стала по-другому е, відноситись до життя і до проблем, і до всього. Колектив у нас дуже такий хороший, дуже дружній.
Дуже приємно займатися, дуже приємно участвувати і то саме. І побажаю, щоб і надальше тільки міцнів колектив і щоб більше ставало, то саме, щоб більше мужчин підходило сюди.
Так загукуйте їх.
Так що оце ж, оце ж я і, і кажу, що запрошуємо нових учасників.
Очень хочется сказать про нашего руководителя. Я, по- я потрясена этой женщиной, я потрясена ее энергией. Все, что мы маем, ну, все, что мы имеем. Сейчас вот у нас и костюмы новые, и новые постановки, и новые песни. Все благодаря энергии Надежды Яковлевны Татарниковой. Я удивляюсь, где она берет эти силы. Чем дальше, этих сил у нее все больше и больше.
Енергії дійсно Надії Татарніковій не позичати. Колектив після зйомок на обласному телебаченні у фільмі, присвяченому сімдесят п'ятій річниці Кіровоградської області, пакує валізи до Новоград-Волинського, де візьме участь у щорічному міжнародному фестивалі «Лесині джерела». Але то вже зовсім інша історія.
Молодая, молода, недогадливая, бабеночка игралива, разговорчивая, бабеночка игралива, разговорчивая. Пойду в огород, меня горе берет, пойду в огород, меня горе берет. Огородная беда, по колено лебеда, огородная беда, по колено лебеда.